Особисто я люблю трикотажну білизну, і найідеальніший склад трикотажу – це колір з вмістом бавовни, віскози та еластану. Такий трикотаж дуже м'який, приємний до тіла, комфортний в носі. Можна також обирати трикотаж дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків еластану. Він пружній, гарно тягнеться, гарно повертається в попередню форму, добре носиться і довговічний. Щільність куліру рекомендую вибирати від ста шістдесяти грам на метр квадратний і більше. сто шістдесят це вже буде такий досить легенький літній варіант. І може темні кольори можуть просвітлюватися. Чисту віскозу не рекомендую брати. Ось є колір з чистої віскози. Він дуже швидко стирається, тобто ваші, ваша білизна швидко зноситься, швидко втратить свій вигляд.